Ну, Ігорю, два тури команда відіграла. Який настрій в колективі, як готуєтеся до майбутнього поєдинку?
Настрій в команді хороший, готуємося. Вівторок, середа тренувалися в двохразовому режимі. Зараз вже нагрузки стають менші, помаленьку підходимо до ігри. Ну, я вважаю, що в хороших кондиціях.
Ну, перші два матчі команда зіграла на нуль, чи задоволення, і один з них виграла, перша історична перемога. Наскільки радісно це сприйняла команда?
Ну, звичайно, що задоволені, порадувались один день зразу після ігри, на наступний день це вже все забувається, це вже історія. Ми готуємося до досить складного суперника, до Ниви, який вважається лідером в, нашій, в нашому чемпіонаті. І побачимо, в суботу тринадцять нуль нуль, правильно. Ну от і побачимо.
Не вистачає трошки е, глядачів на трибунах, вболівальників, напевно, трошки би е, якось яскравіше виходило би грати, коли підганяли би трибуни.
Ну, звичайно, завжди вболівальники – це добре, але ми розуміємо, який зараз час, тому нас підтримують, ми знаємо, через телефони, телевізори, люди бачать, люди пишуть повідомлення. Ну, що маємо, те маємо.
Ну і, до речі, сьогодні, напевно, вночі, зранку всі радісно, радісно себе почували від новини про те, що звільнені наші двісті п'ятнадцять героїв. Команда також якось обговорювала, можливо, з хлопцями.
Да, да, ще з вечора, ще з вечора всі бачили, всі, всі раділи, всі, всі підтримували, всі чекали цього, але це ще, це ще не, не всі наші полонені, і ми віримо, що в скорому майбутньому вони всі будуть на українській землі.